Чому одні люди після поразки встають і йдуть далі, а інші назавжди застрягають у депресії та самобичуванні? Різниця не в таланті чи грошах. Різниця в одному єдиному переконанні. Є фрази, які ми повторюємо автоматично. Я не зможу, мені це не дано, і це не для мене. Підніміть руку, хто так хоч раз в житті до себе говорив. Я підняв. Тому що ми говоримо їх не зі злості, не з ліні, а з досвіду поразок, які навчили нас бути обережними з надією. А тепер уявіть собі, що в якийсь момент ви замінюєте цю фразу на іншу, дуже просту, навіть наївну. Я це зможу. І ні, не треба зараз про книгу «Секрет» чи про відео «Секрет», якому вже там понад 30 років. Ні. Сьогодні ми розберемо книгу, яку Бодо Шефер написав ніби для дітей, але насправді вона потрібна кожному дорослому, хто втратив віру в себе. Ми поговоримо про те, як виростити в собі впевненість, яку неможливо похитнути жодною кризою. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця. Там я розкажу, як ви це зможете зробити. Я взяв цю книгу не тому, що шукав ще одну історію успіху, ще один нонфікшн. Ні, навпаки, мене зацікавило, чому книга з такою простою назвою стільки років залишається актуальною. І я вирішив вивчити її. Бо, виявляється, проблема не в тому, що ми не знаємо, як жити, а в тому, що ми перестаємо вірити, що можемо щось змінити у цьому житті. І ця книга про повернення цієї внутрішньої опори. Хто ж написав цю книгу? Хто ж такий Бодо Шефер? Це німецький підприємець і письменник, який дуже добре знає, що таке провал. І у молодості він збанкрутував, втратив гроші і залишився з боргами. І саме цей досвід зробив його не гуру, а практиком. Він пише не з позиції «я все знаю», а з позиції людини, яка дуже добре пам'ятає, як це починати з нуля. А хто хоче почути повну біографію Бодо Шефера, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Колін Гувер, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел, Франк Тільє та інших. А в скорому часі додам ще біографії Макса Кідрука, Іларіона Павлюка та Сергія Жадана. Та попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. Вже по традиції 6 моїх висновків після прочитання цієї книги. Висновок перший. Віра в себе – це навичка, а не характер. Впевненість у собі з'являється не до дії, а після неї. Книга дуже швидко, я б сказав, з самого початку змінює ілюзію, що впевнені люди просто такими народились. Ні, впевненість – це побічний ефект дії. Ти щось робиш, отримуєш результат, навіть маленький.
І мозок фіксує: я можу. Мозку важливо зрозуміти, що нам це вдалося, нам це під силу. Ми вижили. Чому мозок нас блокує? Він нас типу береже. Його задача – зберегти життя нашому тілу. І йому важливо показати, зробивши цю дію, я отримав результат, і тепер дивись, ми вижили, нам це вигідно. І в нього це залишається на автоматі. А, окей, добре, все, я не переживаю, йди роби. І я помітив, що якраз ця невпевненість часто зникає не тоді, коли ти все продумав, а тоді, коли ти вже почав. Коли ти почав діяти. Іноді дія – це єдиний спосіб переконати себе, що ти здатний на більше. Другий висновок. Страх – це не ворог, а сигнал. Страх з'являється там, де є ріст. Ми звикаємо сприймати страх як щось негативне, як знак, що потрібно зупинитись, відійти, не ризикувати. Нас з дитинства вчили, що якщо страшно, значить небезпечно. Але тут Бодо Шефер дуже спокійно перевертає цю логіку. Він не пропонує боротися зі страхом, не закликає його ламати чи ігнорувати. Він пропонує зробити паузу і уважно подивитись на нього. Бо страх часто з'являється не там, де щось не так, а там, де ти наближаєшся до межі звичного, до тієї точки, за якою вже не працюють старі сценарії, де потрібно діяти по-новому. І страх не означає, що ти не готовий. Він означає, що ти виходиш із зони, де все було передбачувано, де було безпечно не тому, що добре, а тому, що знайоме. Знайоме кому? Нашому мозку. Майже всі важливі рішення в моєму житті супроводжувалися страхом та не панікою, а тихим внутрішнім тремтінням, але про яке я ніколи не говорив публічно, я не ділився зі своїми рідними, навіть з найближчим своїм оточенням. Виявляється, що люди поза очі говорять, що Рома любить ризикувати. Рома ось такий відірваний, він бачить ціль, не бачить перепон ніяких, він ризикує. Ні, Роману страшно. Але Роман просто йде в цей страх. Роман дивиться на нього, чим ми ризикуємо. І Роман пробує з ось цим самим головним, можливо, я б навіть сказав, єдиним критиком, який нас стримує і переконує залишитись в цій зоні, яку всі звикли називати зоною комфорту, там, де безпечно, По його версії. І коли ти йдеш такий, дивися, все окей, ми рухаємось далі, ми тут перемогли. Зі сторони це виглядає як ризик. І я коли озираюсь ось якраз назад, я помічаю дивну закономірність. Там, де страху не було зовсім, зазвичай не було росту, там нічого не відбувалось. Звичайна буденність. Просто було зручно, було спокійно, але в результаті було порожньо. Страх не завжди попереджає про небезпеку. Іноді він просто повідомляє, ти стоїш на порозі змін і, можливо, найдоросліше рішення саме тут – це не позбутися страху, а навчитися йти поруч із ним. Висновок номер 3. Поразка – це подія, а не вирок. Ти зазнав поразки, але ти не є поразкою. На словах ця різниця здається очевидною. Ну, вона майже банальна. Наче з нею складно сперечатися, але варто статись помилці будь-якій, і ми миттєво забуваємо про неї. Якась одна невдача, один неправильний вибір, один провалений крок, і ми перестаємо говорити про ситуацію. Ми починаємо говорити про себе в цій ситуації. Не я зробив помилку, а зі мною щось не так. І з цього моменту будь-який рух уперед починає виглядати небезпечним. Бо якщо я знову спробую, я знову ризикну підтвердити свій найгірший внутрішній вирок. І, друзі, ми плутаємо подію з ідентичністю, тимчасовий результат з постійною оцінкою себе. Мені здається, що дорослішання починається ось саме тут. Не тоді, коли ми перестаємо помилятися, а тоді, коли ми перестаємо будувати свою цінність на основі успіхів або провалів. Коли ти дозволяєш собі бути неуспішним і не невдахою, а людиною в процесі, людиною, яка пробує, людиною, яка робить висновки, людиною, яка аналізує, людиною, яка вчиться. І в цей момент поразка перестає бути вироком, вона стає досвідом, неприємним, але справжнім. І, можливо, саме це і є єдиний спосіб рухатись далі без постійного страху перед собою. Впевненість – це зброя, яку ніхто не може у нас з вами відібрати. Підпишіться на канал, щоб кожного тижня отримувати нові інструменти для загартовування свого розуму. Тисніть швидше на дзвіночок і підтримуйте українським. Давайте будувати країну впевнених у собі людей, які знають, чого вони варті. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загорітесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт».
Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом BUNT10 ви отримаєте 10% знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Висновок четвертий. Оточення. Хто тягне тебе за собою до зірок чи на дно? Бодо Шефер акцентує увагу на жорсткій, але справедливій істині. Ти – це середнє арифметичне 5 людей, з якими ти проводиш найбільше часу. Твоє оточення – це або вітер у твої вітрила, або якір на твоїй шиї. Друзі, неодноразово ви чули про це в моїх відео. Неодноразово я читаю про це в книгах. І, можливо, ви хочете задати мені питання, можливо, хтось його задасть. Ром, так навіщо ти кожного разу, читаючи про оточення, про якийсь нетворкінг, в книзі виводиш це у висновок? В першу чергу, говорю вам відверто і чесно, роблю це для себе. Тому що мені постійно треба нагадувати ось цьому чуваку, мозку, про те, що ти повинен пільнувати оточення. Ти повинен розуміти, хто тебе тягне вверх, хто тебе тримає на місці, або хто тебе, можливо, тягне назад. І кожного разу, зустрічаючи про це написане в книзі, я собі це ще раз і ще раз повторюю, тому що краще всього фіксується знання і будь-яка інформація, коли ми про це не один раз прочитали, не один раз почули, а декілька разів у собі це фіксуємо. І є ще один класний, крутий нюанс і інсайт, який я зловив, що якщо люди про це пишуть в кожній своїй історії окремої людини, тут є два варіанти. Перший, вони або один в одного копіюють, але я схильний все-таки відноситись до другого моменту. Це коли дійсно вони на якомусь етапі життя, на якомусь етапі накопичення свого досвіду розуміють і приходять до висновку, що, блін, тут дуже сильно працює, тут дуже сильно впливає оточення. Я хочу про це сказати, я хочу про це попередити, я хочу людям передати цю інформацію, я хочу людей навчити, тому що я постраждав, я переміг через оточення.
Я впевнений чи впевнена, що оточення має величезний вплив і величезну силу на нас, на наше формування. Я хочу цим поділитись. Тому я схильний все-таки вірити ось цьому другому варіанту, а не першому, що прям всі банально дуже сильно просто копіпастять. Ні. Тому так, і виявляється, друзі, зафіксуйте, проаналізуйте в себе. Ми підсвідомо копіюємо звички, рівень доходів і навіть рівень страху тих, хто є поруч. Якщо навколо тебе люди, які звикли скаржитись на державу та кажуть «не вийде», ти рано чи пізно почнеш думати так само. І тут Бодо Шефер ділиться якраз тим, як важливо проводити ревізію свого кола спілкування і не боятися залишати тих, хто не вірить у твій потенціал. Обирай друзів, які вірять у твої мрії більше, ніж у твої страхи. Я, напевно, не один раз пройшов через цей болючий етап на власному досвіді. Мені доводилося прям радикально, майже хірургічно змінювати своє коло спілкування. Це було неймовірно важко прощатися з людьми, з якими тебе пов'язували роки, але які стали токсичними для твого росту. І знаєте, що я зрозумів? Що ти не можеш вилетіти в космос з тими, хто тримає тебе за ноги просто в болоті посередності. Саме тому я створив таку книжкову спільноту, як «Бунт». І це не просто чат у телеграм-каналі, це те саме середовище загартованих розумів, де ми не даємо один одному здатись. Ми підштовхуємо один одного до кращої версії себе, навіть коли зовні все палає. І я, напевно, зрозумів головне, що твій успіх – це лише побічний ефект тієї користі, яку ти приносиш правильним людям. Якщо ти хочеш змінити свою реальність, спочатку зміни тих, з ким ти її обговорюєш. Наш з вами бунт, друзі, починається з права обирати, хто має доступ до нашого з вами розуму. Телеграм-канал можете підписатися по посиланню, яке ви знайдете в описі до цього відео. Висновок п'ятий. Маленькі кроки сильніші за великі обіцянки. Краще маленька дія щодня, ніж велике рішення раз на рік. Напевне, в цій думці, в цьому висновку немає нічого героїчного. І саме тому вона працює. Бодо Шефер не говорить про ривки, про якісь різкі повороти, про життя, яке змінюється за одну ніч. Ні. Він говорить про рутину, про повторювані дії, про ті маленькі кроки, які здаються занадто простими, щоб вірити в їхню силу. Ми любимо великі обіцянки. Вони красиво звучать, вони надихають, дають відчуття початку, але вони рідко витримують зіткнення, правильно, з реальністю. Бо реальність – це не момент натхнення, це понеділок, втома, новий рік, брак часу, звичайний день. І саме тут маленькі кроки виграють, бо їм не потрібен особливий настрій, їм не потрібен ідеальний момент. Вони просто відбуваються. Мені дуже близька ця ідея, бо з досвіду я знаю, що життя рідко змінюється в моменти осяянь. Воно змінюється тоді, коли ти робиш щось трошки краще, ніж вчора. Не радикально, не ідеально, а стабільно. І деколи дуже важливо, я це називаю скинути камінь з гори, зіштовхнути камінь з гори.
Подивитися, яку траєкторію падіння він обере, що на своєму шляху він зруйнує, що, можливо, облетить. В багатьох проєктах, в багатьох робочих питаннях я прямо так команді або партнерам про це й говорю. Давай просто зіштовхнемо цей камінь. Давай подивимось. Ми можемо дуже довго сидіти і обговорювати ось ці гіпотези. Знаєте там, а може бути, а може не бути. А якщо, а от він, а можливо, якби... Чекай, але якщо через 3 тижні, через місяць умовно людина не прийде, не купить, або няня не посидить з дитиною, я не вийду, ви жартуєте? Ми про це можемо говорити через рік, ми про це можемо говорити роками, місяцями. Ми витратимо величезну купу наших з вами ресурсів, часу, сил, нервів, емоцій. Ми самі ж себе налаштовуємо на якийсь стрес. Уявіть собі, що ми починаємо говорити про щось, що не вдасться через 3 місяці, 4, або ж з якою проблемою, або перешкодами ми зустрінемося через 6 тижнів. Цього взагалі може не статися. Ми можемо об'їхати це зі сторони в 120 кілометрів. Але ми вже, завершивши цю роботу або ці думки з кимось про те, що може статися погане, ми сідаємо в авто, в громадський транспорт, добираючись додому. Яке в нас самовідчуття? Який настрій ми одягаємо сьогодні? Яку емоцію ми з вами одягаємо? Які ми прийдемо додому? Що ми принесемо? В чому ми будемо одягнуті? От в цьому сумі, от такі пригнічені, незадоволені вже тим, що може абсолютно навіть не відбутись. Тому зіштовхнути камінь з гори, зустрітися з реальністю. Не радикально, повторюсь, не ідеально, а стабільно. І з часом ці маленькі дії якраз вони накопичуються. Непомітно, тихо, без якихось фанфар. Аж поки в якийсь момент ми з вами озираємось назад і розуміємо, ми вже живемо інакше. Не тому, що дав собі якесь велике слово, а тому, що тримав маленьку обіцянку. День за днем. День за днем. Висновок номер 6. Я це зможу – це внутрішній контракт. Коли ти кажеш собі «я це зможу», ти береш відповідальність. У цій цитаті немає магії. Вона не обіцяє легкого шляху. Тут не буде успішного успіху, вона не гарантує успіху. І точно не захищає від помилок, але вона змінює позицію. Коли ти говориш «я це зможу», ти більше не ховаєшся за обставинами, не шукаєш виправдань, не перекладаєш відповідальність на випадок, на інших людей або на не найкращий момент. Ти перестаєш бути жертвою подій і стаєш автором власних рішень. Це не означає, що все одразу складеться.
Але це означає, що ти більше не тікаєш, коли стає складно. Мені подобається думати про цю фразу, про цю цитату, як про тиху внутрішню обіцянку самому собі. Не гучну, не пафосну, без зайвих слів, не про ідеальний результат, не про те, щоб довести комусь щось, а про готовність залишатися в процесі, навіть коли страшно, навіть коли не виходить, навіть коли хочеться відступити, повернутися назад в зону, де мені зручно. Іноді я це зможу, це не про перемогу, а про вибір не зраджувати себе в той момент, коли це було б найлегше. І, можливо, саме з таких тихих контрактів і складається життя, у якому ти собі будеш довіряти. Шановні друзі, бунтарі, ось ця книга «Я це зможу» – це не про дитячі казки, абсолютно ні. Це про дорослу стратегію перемоги. Бодо Шефер нагадав мені, що у нас з вами є все необхідне, щоб змінити свою реальність. Потрібно лише наважитися зробити перший крок. Це не книга про те, як стати кращим за інших. Це книга про те, як перестати зраджувати себе у моменти страху. І ця книга, безперечно, вас підтримає. А я хочу нагадати, друзі, що для самих відчайдушних бунтарів я впроваджую у кожному відео тепер стосовно книги домашнє завдання, тому що пам'ятайте, що прочитати книгу – це пів справи. Дуже важливо зафіксувати, запам'ятати, вивчити ідеї, які в нас виникають в процесі читання, рефлексії, думки, на які нас наштовхують глави, які ми з вами прочитуємо, розділи, які ми з вами прочитуємо. А все решта – це ми просто перебираємо чорні букви на білому листку паперу. І краще всього це буде домашнє завдання, коли ми щось змінюємо вже в моменті. Навіть якщо ви ще не прочитали цю книгу, ви вже можете зробити домашнє завдання і зробити ось цей маленький атомний крок в напрямку зміни свого життя на краще. Отож, завдання на тиждень. Заведіть щоденник успіху. Так, я не жартую. Кожного вечора записуйте мінімум 5 речей, які ви зробили круто. Це може бути навіть просто вчасно випита склянка води або прогулянка. І через 7 днів ви відчуєте, як ваші внутрішні ваги дофаміну та впевненості почнуть вирівнюватись. Ви це зможете. А зараз ми повертаємося з вами до розіграшу 3 книг. Я хочу, щоб ви почали свій шлях до впевненості вже зараз. Тому розігрую 3 примірники цієї книги в подарунок. Умови. Обов'язкова підписка на канал Бунт в бібліотеці. Поставте вподобайку цьому відповідь і напишіть, будь ласка, відповідь у коментарях на наступне питання. Яку одну справу ви давно хочете почати, але вам бракує впевненості? Напишіть, будь ласка, її тут як публічну обіцянку. А ми з вами побачимось та почуємось у нових випусках на каналі Бунт у бібліотеці. Читай, живи, бунтуй.